У мене є суперметод для фокусування на важливому для вас. Якщо ми поговоримо з групою успішних людей і запитаємо, у чому секрет успішності, часто буде звучати одне слово – зосередьтеся. Здатність зосереджуватися на важливих речах і ігнорувати все інше – це суперсила в сучасному світі. У світі, де кожне нібито термінове повідомлення загрожує привернути вашу увагу. Звуження поля зору дає змогу виділитися і досягти успіху. Вітні Вульф, засновниця і генеральна директорка компанії Bumble вартістю понад 2,5 мільярда доларів, розробила для себе просту структуру для концентрації уваги. Питання 9. Щоразу, коли їй доводиться приймати рішення, вона запитує себе, чи матиме це значення через 9 хвилин, 9 годин, 9 днів, 9 тижнів, 9 місяців або 9 років. Якщо відповідь позитивна на всі з них, це завдання дуже важливе, і воно потребує особливої уваги та концентрації. В іншому разі рішення може бути делеговане, видалене або поміщене у вікно часу для ухвалення менш цінних рішень. Я пропоную вам взяти цей прийом собі. Причому я б не робив бачення на 9 років. Як на мене, це забагато. Враховуючи швидкість змін подій, я б думав у рамках, максимум року. Якщо це завдання буде мати значення через рік, то це важливо. Якщо ні, значить ні. Мені подобається простота одного року, але ви маєте знати те, що працює у вас. Цей прийом дуже ефективний і простий. Коли ви стикаєтеся з необхідністю прийняття важливого рішення, використовуйте прийом 9 або термін, який вам зручніший. Сфокусуйтеся і дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте!